Speed Max. Сьогодні я хочу відкрити набори трансфера в нашій події без, ну, швидкі матчі протистояння. І з метою виловити Зінченка. Бо в нас вчора обновився список трансферу і в ньому появився Олександр Зінченко. А також будемо обмінювати три обміни в Лалізі. Тож, напевно, розпочнемо з трансферів. На все про все в мене є три тисячі шістсот очок. Тож, почнемо. Так, перший. Так, трошки підвисає в нас ігра. Так, в першому у нас навики. Так, наступний другий. Так, також навики. Третій. Третьому у нас сімдесят п'ять тисяч монет. Йдемо на четвертий набор трансферу. В ньому знаходяться навики. До речі, скільки штук навиків випадає? По п'ятдесят штук. Так, наступний п'ятий. Не знаю, не рахував, чим нам хватить на гарант, з якого буде гарантовано випадати гравець. Так, ми вже на шостому і у нас дві тисячі чотириста очок. Тут також навики. Сьомий набір. Монети сімдесят п'ять тисяч. Наступний восьмий по рахунку. Також монетки. Монети теж непогано, але в такій кількості сімдесят п'ять тисяч це капля в морі.
Рахуйте, скільки тратиш на закупівлю гравців для обмінів, які необхідні для даної події. Це взагалі в порівнянні ніч-, ніщо. Так, і десятий в нас зараз, і потім буде гарантований гравець. Знову монета сімдесят п'ять. І гарантований нас гравець. Хотілося, щоб Олександр Зінченко. Будемо дивитись. Так, що? Так, анімація прогрузається. Німеччина. ЦАП. Істамбул. дев'яносто п'ятий Озіл. вісім мільйонів він зараз коштує. І п'ятдесят очок апогея. Так, тож тепер перейдемо ми до пропозицій Б М П і до наших обмінів Ла Ліги. В попередньому відео ми обмінювали жетони Ла Ліги і нам нічого не випало. А сьогодні ми будемо проводити обмін. Тож, закидуємо гравців. Так, закидую вісімдесят п'ять, бо вони на ринку зараз їх багато і по доступних цінам. І легше їх зараз виловити на ринку. Так, і дивимося. Так, нам потрібний прапор Бразилії. Іспанія. ЦОП. дев'яносто перший. Так, тепер наступний. Це вже у нас буде другий. Також закидуємо гравців. Так, вісімдесят п'ятих. Обмін. На ті всі обміни в мене пішло десь орієнтовно біля п'ятнадцяти мільйонів на закупку усіх гравців. Так, Португалія, скіпнем, воротар дев'яносто другого. І останній обмін на сьогодні. Так, закидуємо ось так. Так, хватає. Якраз. Так, і нажимаю обмін підтвердити. Давай, ей, Бразилія, ну, потіште.
Португалія. Зрозуміло, воротар дев'яносто другого рейтингу. Тож, усім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях свої враження, пропозиції, що може порадити познімати. А також ставте пальці вверх і до нових зустрічей. Всім па-па!